Веселий, величезний привіт вам, самим найкращим. Це Сільпо знову. Тут дуже багато знижок, тому я вирішив зняти ще одне відео і показати вам знижки на продукти, які тривають з 12 по 19 включно червня. Давайте покажу вам зараз з приправ, почнемо і будемо рухатись далі з вами. Приправа Ріва 60 грамів, 19 гривень. І хочу подякувати, поки не забув, за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Ось таку велику курячу ріву 150 грамів можна придбати за 30 гривень. Каджун. Я не знаю, що це за приправа. Суха приправа к блюдам. Сіль, перець, чорна паприка, чеснок сушений, тмин, душиця. Ну, що я скажу, ціна хороша на оцю приправу. Також хороша знижка на карі приправа, 50% знижки майже. Дуже хороша приправа оця до салату, ну, навіть до грецького салату, 10 гривень. Теж мені ця приправа подобається, лимонний перець, до риби дуже смачно. Зі знижкою насіння кмину 17 гривень. Великий асортимент для тіста, для, ну, ви зрозуміло, ті розпушувачі, для тіста ваніліни, ванільнові цукри, ванількові цукри, ванільний цукор, дріжджі бачу також зі знижкою. Ось таку велику можна навіть в холодильнику зберігати. Навіть на швидкоруч є крем заварний. Начинка макова навіть я знайшов. Добре, ходіть далі. Ось хочу вам показати, розібрали усі кетчупи, економна упаковка. Лишили нам один, щоб я вам показав, торчин до шашлику 380 грамів, 30 гривень. Ну, а ці кетчупи взагалі хороші від Верес, вони по 53 гривні. Соуси густо. Тут у нас іде до чого? Повний розковбас. Муштарда французький з гірчицею. Ну і соус гарлік, це чесниковий. Оцей дуже смачний до курки, та й взагалі до м'яса солодкий чилі, він пікантний, смачний. Ой, не знаю, хто брав, скажіть, будь ласка, ось цей горіховий соус. Дивіться, тут 500 грамів, 74 гривні. Хто купував, залишіть коментарі для нас, будемо вам дуже-дуже вдячні. Інгредієнти: горіх арахісу, соєвий соус, свіжий імбир.
Так, від Руна томатний чилі. Майже півграма, <laughs> пів кілограма. Знижка 40% на соєвий соус класичний, 230 грамів, 30 гривень. Ще також теріякі 45, ну, знижка невеличка. Якщо ви полюбляєте гірчицю, в Сільпо дуже великий вибір гірчиці. Дивіться, французька в зернах 24 гривні. Ось така пікантна з медом та імбиром 200 грамів 24 гривні. Ніжна діжонська. І навіть є сушеними помідорами. Ну, взагалі рай. А тут взагалі, дивіться, вона йде і така звичайна, пастоподібна. Зернятка в ній ще також є. І ще додали хрон. Цікаво, як на смак цей хрон. Також хороша знижка 50% на гірчицю від Руна по 23 гривні. Вага 210 грамів. Тут є у нас така міцна. Бачу, розкуповують французьку. І ще є діжонська з естрагоном. Показую вам такі новинки, знаєте, як в іншому магазині немає. Екзотична назва «Три яйця». Також дуже хороша знижка на щедру майонез львівський преміум 300 грамів 19 гривень. Господинки, оливкова олія подорожчала не тільки у нас, а й в Італії. Мені це писали дійсно, що дуже подорожчала оливкова олія, тому у нас буде ще вона дорожча. Кунжутна олія, я знаю, що багато купують, 400 грамів. Оцет з білого вина, ось такий 500 грамів. Теж дивіться, я знаю, що таку купують олію дуже багато. Вона дуже добра для салатиків. Перець, чилі, базилік, томати 90 грамів. Тут є ще з часником та базиліком. Усі по 250 грамів, 90 гривень. На основі ріпакової олії. Бачу зі знижкою невеликою лапша чумак. Макарони ля паста бантики 400 грамів 32 гривні, 50% знижка. Хто купував ріву, залишайте, будь ласка, коментарі на оцю вермішель ріву спіральки з твердих сортів пшениці. Вага 400 грамів 37 гривень.
Артішоки різані мариновані, майже 300 грамів. Ікра з баклажанів та перцю 450 грамів. Це у нас шматочки оселедця Матіас в олії від Банга. 180 грамів 64 гривні. Тут я ще бачу оселедець Матіас в томатному соусі. Лосось подрібнений у розсолі, також 180 грамів. І лосось подрібнений також у розсолі, да? Це ж це саме, мабуть. Цікаво дуже скумбрія в томатному соусі. Знижка хороша, 46,70. Сардини 120 грамів. Хто виробник, зараз я подивлюся. Імпортер Фозі, а виробник Індустріал ДДД. Лісабон, Португалія. 55, 56 гривень. Так, скумбрія в собственному сосос. Це Болгарія у нас іде. Господинки, хороша ціна на печінку тріски 120 грамів. Тунець шматочками 160 грамів в собственному соку. 50 гривень, теж хороша ціна, зверніть увагу. Так, тут у нас сардина від Аквамарин, 55 гривень з добавленням олії. Хочу сказати, що це дуже хороша фірма. Я ще в Новусі купував давніше. Скумбрія в олії. А ось таку упаковочку тунця смугастий в оливковій олії. Тут 3 баночки по 80 грамів. Можна придбати за 159 гривень. Під руками щось я знайшов. Салат з тунцем. До речі, можна навіть зробити салат в порцію таку на двох, на трьох. І оце додати в салат. Буде також дуже смачно. Всі йдуть по 160-170 грамів. 60 гривень. Вестерн салат з тунцем 52 гривні. Далі ми з вами пройдемось по шоколадах, по цукерках, фітнес-батончики по 16,50. Так, далі, що тут у нас ще є? Так, тут у нас сніданки 150 грамів, 27 гривень. Каші всі порозбирали, тому що вони по 6 з копійками. Класична вівсяна. Я би теж взяв би по 6 гривень, немає. <laughs> Розібрали. І овсянушку розібрали по 10 гривень також. Може, в вашому сільпо ще є, якщо хто любить. Я деколи купую смачно. Ну, це такі вже фітнес-пластівці. Так, добре, ходіть далі.
Шоколад Міленіум по 47 гривень. Чомусь також подорожчав. А ось такий я знайшов по 30. Ой, зверніть увагу, ось цей по 37 гривень. Дуже хороша ціна. І також зверніть на вагу 140 грамів, 36 гривень, а тут 47 гривень 90 грамів. Не знаю, чому така різниця. Зі знижкою шоколад Very Peri 45 гривень, 105 грамів. Шоколад дуже подорожчав. От я взяв дві плиточки Міленіума, де, якщо бачите ще стару ціну або в акції, купіть навіть на потім. Шоколад Світоч по 100 та по 90 грамів 50 гривень. Хто полюбляє тоблерон, чесно кажучи, я його чомусь не люблю, не знаю. 100 грамів. Ну, як же я говорив, на кожен, да, кожен має свій смак. 65 гривень. Зверніть увагу, ось така плитка шоколаду, велика, 300 грамова, зараз по 99 гривень. Так що можете навіть взяти своєму похреснику. На Максфан також хороша ціна, це велика плитка, 150 грамів, 65 гривень. Навіть написано до 12 штук в руки. Також Несквік в акції. 30 гривень, також до 12 штук. Я щось з шоколаду захотів, чесно вам кажу. <laughs> 30 гривень ось така, не знаю, із сіллю. А для похресниці можна взяти ось такий вафельний торт презентабельний, 250 грамів. Ну і, звісно ж, на подарунок власна кондитерська Сільпо, дуже красиво зроблено. Ну і ціна гарна. Ну що, хочу сказати, що печива тут дуже багато також зі знижкою. Ось така богославна орбіта. Але хочу сказати, що також не, ну, 200 гривень за печиво. Ось по 124 деліція, Супер Моніка. Ну, ціни, бачите ж, за кілограм. Так, ось таке печиво житомирські ласощі 109 гривень, смугастик. 139 гривень деліція здобне. Це також житомирські ласощі вафлі 159 гривень. Друзі, а що ж з цінами, га? Скажіть мені, печиво кукурудзяне, саме звичайнісіньке, можна сказати, да? 130 гривень за кілограм. Чесно кажучи, я ніколи не купляв печиво на вагу, тому в мене такі, знаєте, шари на викоті. Так, тут у нас цукерки. Золотий запас лісовий горішок 24,90 за 100 грамів. Цукерочки Very Peri.
Так, святкові золотий запас 24,90. Так, це у нас цукерки «Золота лілія» зі смаком апельсину по 15,90. Так, труфелі по 24 гривні. І тут якісь такі, мабуть, конті. Це смокталки чи це шоколадні? Не знаю. Ой, це якийсь пластилін. Пластилінові. Так, далі ми з вами підемо плюс 18. Гараж 30 гривень. Гараж нульове по 30 гривень півлітрове. Я сюди нагнувся <coughs> подивитися, перша приватна броварня, 20 років ювілейний сорт Мацола. Мені сподобалася <laughs> упаковка. Так, скільки тут є його? Багато, 2 літри. Так, тут також знижка 30% на опілля літрове 40 гривень. Велике Жашківське, я думав, літр 800. От дивіться, все розібрали, одне знову нам залишили, щоб я вам показав. Знижка 45%, вино біле сухе. Ой, бачу, оцю Італію також купують, 750 грамів. Шардоне Італія 0,75. Ну, це легенда, Савіньйон, всі знаєте, да? Це йде Франція 0,75. Дуже багато грузинського вина в Сільпо, також зараз зі знижкою. Дивіться, яка гарна упаковка. Шабо 149 гривень 0,75, знижка 30%. До речі, це наш виробник. Підтримуємо українське. Ну, всі знають Коблево. Наш український виробник 95 гривень. І окремий великий стелаж на рожеві вина світу. Миколаївська область, наше Коблево. Сен-Мон. Взагалі, може я навіть пляшечку і дві, мабуть, візьму. Іспанські вина, Іспанія, йдуть знижки мінус 50%. Каберне вино Австралія. Звертайте увагу на цінники. Дивіться, це йде вже Франція, також знижка хороша на це вино. І дивіться, Італія 3 євро за пляшечку вина.
Не знаю, яку взяти собі, чи ось цю, чи ось цю. Ну, ця 600 гривень, а ця 800 гривень. Мабуть, дві візьму. А що? Гулять так гулять. <laughs> Нап'юсь. І буду. З мене такий пияк, знаєте, та мені взагалі-то не можна. Взагалі п'ю вітаміни. Які вітаміни? Таблетки <laughs> свої п'ю. Щоб вони вже позгорали, ті таблетки, надоїли мені. Так, вино ігристе, також знижка 30%. Ну, Мартіні хочу сказати, що подорожчав, да, подорожчав Мартіні. Був 260, я пам'ятаю, купував давно, ще до війни, до Нового року. Італійське просеко 0,75, 329 гривень. Так, Мартіні 0,75, також трішки подорожче бачу, хоча і зі знижкою. Мартіні Б'янко також 339. До речі, це літрове. Так, перша гільдія, поважна 0,7. Також в акції хлібний дар 0,7. Ой, Бейліс, ви що? Тут багато Бейлісів, я навіть не бачу, що такі є. А я... Де цей Стара Прага? Чи як він правильно <laughs> називається? Ні, це не тут. Стара Прага. Ріга Голд. Ріга Блек. Ой. Бач, стільки з мене алкоголік. 399 гривень. Ріга Блек, Ріга Блек. А це трішки менше. 329. Амарула навіть є. Ой, 600 гривень. Амарула. І я бачу в Сільпо на весь джин хороші знижки. Арменський 5 зірок. Коньяк 0,5, 179. Дивіться, який прикарпатський. Знижка 30%, 0,5. Ну, ми таксу всі знаємо. Не один раз засинали з нею зимою під ялинками на Новий рік. Треба виходити, бо я вже таке мелю, та якби, знаєте, напився <laughs> в цьому відділі чогось. Бакарді, це йде ром. Знижка 45%, зверніть увагу. І Бакарді також хороша знижка. Літровий. Ну і знижка на чорний також трішки більша, 40%. А Джек Деніелс я взагалі мовчу. Дивіться, який цікавий лікер медовий.
Дуже багато подарункових таких наборів в коробках можна придбати. Бачу, є навіть зі знижкою 40% ось такий віскі. І два стакани у подарунок, де ціна вже заложена. Економних вам покупок хочу побажати. Всього вам найкращого. До зустрічі!